Зима снігом травицю вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? У спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати, що сталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Наш Те, що знову прилине весна. Мамо, ці собі пташки, сміливі, певно, ще й дуже, Чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінько й так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівались як Ті пташці не сильні. Ось пташка малесень надбати, Не водиться й дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна, краще б шукала земна. Шині потіха одна, хоч голодна, співати саледку, розважає.